Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики продовжувати вивчати цифри. І сьогоднішня наша гостя – цифра 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Знає кожен, що число 2 позначається двійкою. Схожа вона на качечку, кругла голівка, витягнута шийка, витягнутий хвостик. А де ж заховалася цифра 2? А тепер поміркуй. Один м'ячик у Саші, один у Наташі. Ви м'ячики ці скоріш рахуйте всі. Скільки годин показує годинник? Так, 2 години. Поміркуй. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась, скільки киць зосталось? Назви, яких предметів по 2. Поміркуй. Півень злетів на тин, а на тину іще один. Скільки ж півників усіх? Полічи-но швидко їх. Склад числа 2. Число 2 складається з 1 та 1. Чому так? Якщо скласти 1 та 1, вийде 2. Пропоную вам поглянути на себе в дзеркало та подумати, чого в нас є по 2. Так, у нас є два ока, два вуха, дві руки, також дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух або ж пара рук чи пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву і праву. Це також пара.
Взимку на руки ми одягаємо рукавички. Вони в магазині продаються разом, не окремо. І ми кажемо пара рукавичок. А тепер поміркуй ще, чого завжди буває два. Сьогодні ми з вами, малята, познайомились із цифрою 2. Пропоную вам вдома викласти цифру 2 із лего, пластилину, викласти за допомогою ниточки. Ще можна розфарбувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. До скорої зустрічі. Дякую за увагу!